Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
У всіх областях України триває повітряна тривога. Ми теж просимо вас подбати про власну безпеку. Марафон продовжують команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Доброго вам ранку. За минулу добу Сили оборони з України спалили сім танків, десять артилерійських систем, збили літак та дев'ять безпілотників. Ліквідували і майже дев'ятсот окупантів, які прийшли до нас з війною. Загалом із початку повномасштабного вторгнення втрати російської армії уже майже сто п'ятдесят сім тисяч осіб. За рік наші захисники уже знищили понад три тисячі чотириста сорок ворожих танків, більш ніж шість тисяч сімсот сорок бойових броньованих машин, а ще понад дві тисячі чотириста сімдесят артилерійських систем. Перетворено на брухт майже п'ять сотень реактивних систем залпового вогню, більш ніж двісті п'ятдесят систем протиповітряної оборони. Вже не злетить дві тисячі сто російських безпілотників та триста чотири літаки. Втратила російська армія і майже двісті дев'яносто гелікоптерів, більш як п'ять тисяч триста одиниць автомобільної техніки. Не дорахуються росіяни і вісімнадцяти знищених кораблів. Довкола міста фортеці Бахмут тривають запеклі бої. Ворог дещо змінив свою тактику. Зокрема, на південних підступах до міста рашисти замість атак малими групами знову почали тиснути величезними силами. Про це повідомив один з наших захисників, гранатометник п'ятої окремої штурмової бригади Юрій Сиротюк. В інтерв'ю в ефірі марафону «Єдині новини» воїн розповів, минулої ночі росіяни без перестанку гатили з артилерії та авіації по позиціях його підрозділу. Але наші захисники впевнено тримають позиції та не посунулися ні на метр.
Ворог вирішив знову почати використовувати тактику вогневого валу, тому що він розуміє, що так просто він тут фронт не пройде, і ці всі зусилля хваління вагнерівців закінчаться максимум їхньою смертю. Але як би нам не було важко, ворог ні на секунду, ні на, ні на метр не продвинувся, ні на сантиметр. Позиції тримаються міцно, оборона тримається міцно, сполучення є.
На інших напрямках Східного фронту ситуація дещо спокійніша, утім і там росіяни шукають можливості, аби атакувати. Як піхотинці двадцять четвертої бригади імені короля Данила тримають позиції поблизу Торецька. Далі у сюжеті Владислава Круглова.
Мы активность проявляем в подготовке позиций, потому что позиция должна быть рабочая всегда.
Різке потепління на Донеччині перетворило окопи на болота з глини та чорнозему. Аби хоч якось пересуватися, військовослужбовці по декілька разів на день вигрібають болото з-під ніг. Натомість така погода доволі сильно і допомагає.
Грає погода на нашу роль, тобто е, значна кількість опадів, які, можливо, вночі сніг, дощ і те, що зараз ще сонце не дуже прогріває землю, значна кількість болота допомагає нам.
Російська техніка не може пересуватися болотом, а отже не йде у наступ. Захисники двадцять четвертої бригади імені короля Данила, що тримають фронт на околицях Торецька, кажуть, хоч рашисти тут не сунуть важкою бронею, утім обстрілів не припиняють. Так намагаються, коли полетить їм у відповідь, виявити наші вогневі точки.
Декілька разів на день прильоти. З крупнокаліберних кулеметів обстрілює на даному напрямку. Це там дванадцять і сім кулемети, ну і маленькі кулемети, тобто сім шістдесят два, теж чутно, як вони працюють, але вони там чуть далі, там де інші позиції, тобто до нас не долітають. А сюди в основному це міномети, от приходи мінометів і що, стрілкова зброя.
Відповідь окупантам не забарилася. Від цих позицій до росіян менше кілометра. Піхотинці б'ють по ворогу з мінометів та ручних гранатометів.
Це гранатомет С дев'яносто протитанковий іспанського виробництва. Так. А це болгарського виробництва Булспайк. Розльот осколків сто п'ятдесят метрів на цьому. Тобто в радіусі сто п'ятдесят метрів буде пораження. Тобто він пробиває техніку, бронежилети пробиває, ну, тобто розльот осколків. Да? Це ефективний десь триста-триста п'ятдесят метрів, ефективність його роботи доказана.
Ворог намагається атакувати із неба.
Використовують вони коптери з підвісами, тобто міни туди цепляють або гранати. Декілька разів залітали, скидали. Вони наводять з допомогою коптерів свої міномети. Ну і якщо скупчення бачать наше скупчення, то теж прилітає.
Втім, активність ворога останній тиждень на підступах до Торецька доволі сильно впала. Військовослужбовці кажуть, багато рашистів забрали під Бахмут.
Більшість сил спрямована на, саме на Бахмут. А на цьому напрямку у них не лишилося резервів, лишилася певна кількість людей, якою вони не можуть жертвувати. Вони ніби як вже дуже сильно і ослаблені, нема в нього, в них таких вже ресурсів людей, і вони вже починають трошки задумуватися, що людей як м'ясо пускати не потрібно.
Рашисти, скоріш за все, будуть чекати тут поповнення. І ця невеличка пауза нашим захисникам на руку, бо треба виграти час, аби зе ес у отримали нову техніку та пішли у наступ. З передової Владислав Круглов, Євген Тур, Олег Цимбалюк, Факти I C T V, Єдині новини.
А я нагадаю, у всіх регіонах України досі триває повітряна тривога, тож просимо подбати про власну безпеку і пройти в укриття. Ми продовжуємо. Минулої доби Росія завдала по Україні чергової масованої атаки. Загалом було випущено вісімдесят одну ракету різного базування, включаючи С триста. Ворог вперше використав одразу шість гіперзвукових ракет «Кинджал» та стільки ж Х двадцять два. Нашим захисникам неба вдалося знищити тридцять чотири ракети, ще вісім не досягли своїх цілей. Також окупанти завдали дванадцять авіаційних ударів, зокрема застосували вісім шахедів, половину яких було збито. П'ятеро загиблих внаслідок влучання ракети на Львівщині у приватний сектор. Напередодні вранці ворог убив дві родини, що мирно спали у своїх оселях. Два будинки зруйновані вщент, ще з десяток пошкоджено. Згоріли три автівки. У селищній раді оцінюють збитки та з'ясовують потреби.
Руський мір прийшов в село, людям біди наробив. І за що, питають? Що тут такі стратегічні об'єкти?
Наслідки російських обстрілів люди у цьому селі на Золочівщині розбиратимуть ще довго.
Половина четвертої та собака почала скауліти. Я вийшов, зайшов до кухні. От щастя, що я в хаті не був. Якби був в хаті, то вже би поховали мене. Зайшов до кухні і чую такий і літаю по того повстинця, кричу: люди, люди, люди. Ну і потім ми визвали пожарну і визвали скору.
Ворог убив дві сім'ї, що мешкали по сусідству. Їхні будинки зруйновані вщент. Розбирали завали всім селом, сподівалися хоч когось урятувати.
Думали, що може живі є. Двох швидше, третього то з цієї хати шукали довше, бо там в іншому місці перебував. А цих тут знайшли швидше, знайшли їх, вони ж їх, так як зрозуміло, ударною хвилею відкинули аж за межі будинку.
В одному з будинків жило подружжя, п'ятдесятиоднорічна жінка та п'ятдесятип'ятирічний чоловік. В помешканні навпроти також чоловік з дружиною. Напередодні до них у гості приїхав родич.
І лягли спати, ось з тої сторони якраз кімната була, і їх тут провалило. Якби були в тамтій кімнаті, то, може би, були живі.
Вцілів лише їхній собака. Ельза блукає біля руїн будинку, сподіваючись знову побачити господарів. Загалом у селі пошкоджено близько десяти хат і господарських будівель. Вибиті вікна, двері та зірвані дахи. Згоріло три автівки.
Чути було прильоти, два, два прильоти було, і от що то раз і вже почалося таке. Біля нас немає ні колії, ні військових якихось об'єктів, у нас немає нічого такого.
У селищній раді оцінюють збитки та з'ясовують потреби людей, щоб надати необхідну допомогу. Мирослава Прокоп'юк, Володимир Улюк, Факти I C T V, Єдині новини.
Наступні кілька місяців будуть вирішальними у війні, яку Росія розв'язала проти України, так вважає директор Це Ер У Вільям Бернс. Він наголосив, важливо, щоб Україна отримала від Сполучених Штатів усю можливу підтримку.
Strengthen our capacity and that revolutionary technology.
Бернс припускає, що російські окупанти можуть повільно просуватися на фронті, але навряд чи здатні на значні стратегічні прориви.
The first
Американські розвідники оцінюють, що Путін вибрав довгостроковий шлях, аби вимотати західних партнерів Києва і примусити їх припинити допомагати українцям. Активів на п'ятдесят вісім мільярдів доларів заморозила за рік міжнародна група з блокування майна росіян, проти яких запровадили санкції. У заяві групи зазначено, частину замороженого спрямували на допомогу Україні. Йдеться про вилучені активи російського олігарха Костянтина Малофєєва вартістю п'ять мільйонів чотириста тисяч доларів. Нагадаю, міжнародна група із заморожування активів була створена торік у березні. Вона об'єднала представників урядів Сполучених Штатів, Австралії, Великої Британії, Німеччини, Італії, Канади, Франції, Японії, а також Єврокомісії. Крім грошей російських мільярдерів у банках, група заморозила деякі їхні яхти, будинки та витвори мистецтва. Перше в області модульне містечко встановили на Рівненщині. Це дванадцять будиночків, де житимуть до півсотні переселенців, які врятувалися з окупованих міст і звідти, де досі тривають щільні обстріли. Змайстрували нові оселі на підприємстві, яке теж свого часу евакуювалося з Харківщини. Ззовні це невеличкі будиночки, та всередині є все необхідне для життя. Новий житловий квартал облаштували у громаді, яка прихистила найбільше переселенців.
Готую, оце тушкую м'яско, кашку зварила, то буду зустрічати малих зі школи.
Юлія порається біля плити. У нове помешкання жінка з двома синами заселилася близько тижня тому. На Рівненщину ще торік приїхала зі Слов'янська на Донеччині.
У нас так будинок е, знаходиться, що на відкритому місці. Тобто я постійно боялась.
Ризикувати життям своїх дітей жінка не стала, тому, каже, відкриття цього модульного містечка було дуже вчасним. Тепер не натішаться, що знову мають власний куточок.
Ось так ми живемо. Це у нас така зала, кухня. Тут у нас туалет з ванною, там спальня ще одна.
Нові помешкання в рамках пілотного проєкту із забезпечення житлом людей, які рятувалися від війни, отримали дванадцять родин. Перевагу надали сім'ям з дітьми, пенсіонерам та військовослужбовцям. Модульне містечко встановили на околиці міста попід лісом всього за два місяці. Змайстрували будиночки на релокованому з Харкова підприємстві і облаштували цілий житловий квартал. Тут є вода, світло, скоро підведуть безкоштовний для переселенців інтернет.
Є сім'я із Бахмута.
Є із Рубіжного, є з Херсону. Вони покращили свої умови, вони в безпечному місці. Вкладаємо маленьку частинку свою в ту перемогу, наближаємо їм і допомагаємо тим людям, ну, хоча б чуть-чуть забутися за те, що там вони бачили.
Радивилівська громада прихистила близько двох тисяч переселенців. Це найбільше в області, тому й вирішили перше модульне містечко встановити саме тут. Понад одинадцять мільйонів гривень виділили з обласного бюджету. Місто своїм коштом облаштувало усі комунікації.
Це такий аналог службового житла. Медики і ДСНСники приїжджають до нас з інших територій. Ми їх інтегруємо і розуміємо, що їх всіх потрібно забезпечувати житлом, тому крок за кроком рухаємося, щоб правильний такий механізм напрацювати.
А от Юлія з синами вирішили залишитися на Рівненщині. Усе, що треба для житла, тепер мають і дім, і роботу. Головне – здобути перемогу.
Хочеться миру, спокою, щоб війна нарешті скінчилась, щоб наші люди не гинули.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ictv, Єдині новини.
Сьогодні виповнюється рівно рік від запуску телевізійного проекту Freedom, російськомовного марафону на базі мультимедійної платформи «Іномовлення». Завдання каналу – дати можливість дізнатися правду про російсько-українську війну російськомовним глядачам з усього світу та протистояти кремлівській пропаганді. За словами міністра культури та інформаційної політики України Олександра Ткаченка, вже за перші сто днів війни майже сорок відсотків переглядів каналу Freedom у соцмережах припадали на користувачів з території Росії. Нині цей показник ще вищий. Є в цьому і наша заслуга, адже у мовленні каналу беруть участь провідні медіагрупи України Starlight Media, Інтер та один плюс один. В ефірах теми часто обговорюють з російськими опозиційними експертами, політиками, журналістами, з тими, кого об'єднує прагнення зупинити криваву війну та знищити путінський режим. Мовлення каналу Freedom відбувається у режимі двадцять чотири на сім на супутнику в мережах ай пі ті ві та на YouTube.
Сложно делать категоричные выводы, но судя по
Українські воїни дивують світ не лише своєю силою, духом та незламністю, але й творчістю. В окопах, на позиціях зі зброєю під час навчань та несення служби вони не забувають подякувати видатному українцю Тарасові Шевченку у роковини дня народження та смерті поета. Надихнув Кобзар на власний вірш військових тридцять другої окремої механізованої бригади, де служить і наш колега, редактор «Фактів» Андрій Сміян.
Ти явишся мені у сні, у передсвітанковій тиші, коли вітрець траву колише і зночі іній на броні.
Ти молодий, ти повний сил, в руці парує кухоль з чаєм.
Як спалось, братику, спитаю, вночі не змерз, та наче ні.
Дістанеш свій записничок.
Закуриш ранішню цигарку.
Повісиш в бліндажі під балку бушлат зелений на гачок.
І так спокійно, спокій зніт Дніпром широким розільється. Тебе я знав, мені здається, й до цього кілька сотень літ.
Помружишся назустріч сходу, окинеш оком обрій де.
Ось виб'ємо москаля, я ходу в своє село, Оксана жде.
А скоро виб'ємо, питаю. Вже скоро, впевнено кивнеш. Я слів на вітер не кидаю. Згадаєш ще мене, а вже ж.
Вставати вже, на серці щемко. Як тебе звати, брате мій? Тарасом нарекли, Шевченко я, українець, рядовий.
Українець, рядовий.
Українець, рядовий.
Це все, що встигаємо розповісти. Більше вже через п'ятнадцять хвилин у наступному випуску, а далі розмовна студія. Тож передаю слово Яні Брензей. Яно, ефір твій.